Співачці Інні Вороновій та дружині наркодилера сьогодні винесли вирок через те, що вона знімала роботу П П О в Києві. Скільки е, світить співачці, дізнаєтесь наприкінці цього відео. Також пташка з Азовсталі вийшла в етер і поспілкувалася з прихильниками. Вона розповіла про долю командирів з Азову, а також відповіла на хейт щодо того, чому вона набрала вагу. І також поговоримо про українського військового Олександра Будька із позивним «Терен», який втратив дві ноги під час контрнаступу на Харківщині. Він виступив у Каліфорнійському театрі. Ця хореографія про наслідки війни, про народ, про те, які ми незламні. Попри біль та втрати, ми піднімаємо людське життя вище всього. Ми цінуємо своїх людей та йдемо до мети, до перемоги, пояснив Олександр. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Аби це відео побачило більше українців, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. Отже, пташка з Азовсталі також вийшла в етер та відповіла на декілька запитань, які поставила їй глядачі.
Твої командири в Турції побратимів зараз судять. Їх судять від самого першого дня полону, і, типу, це відбувалося постійно, і ми робимо все для того, щоб їх звідти звільнили. А командири сидять в Туреччині в такому ж самому полоні, тільки в, в такій самій інформаційній ізоляції, тільки, тільки не в росіян. От, і це була одна з умов їх звільнення.
Катерина Поліщук також повідомила, що зараз допомагає армії донатами. Дівчина збирає кошти в соцмережах, аби допомогти хлопцям на передовій.
Я просто задоначу без розіграшу. Дякую, друже, величезне. Це... Говори частіше про це, і я про це говорю там, де потрібно, і з тими, що потрібно. Тому що один з, одна з заповідей українського націоналіста говорить: говори про справу не з тим, з ким хочеш, а з ким треба. Саме тому зараз сьогодні тут я з вами розмовляю про дрони, розмовляю про шеврони і збираю донати.
Проте не все так гладко, збір іде повільно, а пташку також критикують у соцмережі через те, що вона помітно погладшала, на що дівчина намагається не звертати увагу і пояснює.
Недогода, розумієш? Вони просто обділені життям і
Ну, не знаю, мам. Ну, я чесно тобі скажу, мені, ну, в мене немає злості до таких людей. Хай, може, може, в неї день просто поганий був, вона вирішила на мені злість зігнати. То ж таке. Та взагалі заздрість така паскудна емоція, я не розумію, як люди з нею живуть. Це ж воно так з'їдає. А ти стала не много більше, мило так. Господи, ви таке ще, що з кожним ефіром я поправляюся і поправляюся. Запам'ятайте вже раз і назавжди, що я після полону набрала. Набрала нормально так, після полону. Я від'їлася. Все, зараз в мене вага стоїть на місці. От комартеся від мене. Які умови розіграшу? Пишете коментар, підписуєтесь на мене, в коментарі пишете суму донату, донатите від десяти гривень і все.
Парамедикиня проводить етер разом із матір'ю, яка час від часу читає коментарі та дає свою оцінку.
І от тобі пишуть, що ти не в ту сторону пиш, е, крутиш.
Сонечки мої, тут дзеркально, ну ей! Могла вмерти, почот в захист України, але вступити туди ж може кожен. Саме так. Але хтось вибирає сидіти в, в, типу, десь або в тилу, або в Польщі і тільки писати про те, що, або говорити про те, що, ну, типу, от вам пощастило. Конечно, конечно, пощастило попасти на Азовсталь, потім в полон, воювати з двадцять першого року постійно, працювати постійно. Це такий почот, класно вообще. Всім рекомендую, всім, хто хоче.
Так, просять, просять, щоб ти показала шеврон і м, питаються, куди донатити.
Донатити, друзі, опитування, в опитуванні номер карти. Розіграш в мене в інстаграмі, от мої дівчатка зараз закріплять назву. Так, в Калини народилася дитина, бачила. Щиро вітаю його і його дружину.
Так, друзі, це правда. І сьогодні в розділі «Спільнота» я також вам повідомив про цю щасливу звістку. Адже в легендарного азовця Калини Святослава Паламаря з дружиною Антоніною а, народилася донечка. Вони вдруге стали батьками. Доньку назвали Квітославою. Про народження доньки Калина дізнався телефоном.
Такий подарунок від Бога, можна сказати, так. Дякувати Богові взагалі за це диво, що сталося. У нас є можливість переписуватися, є деколи там виходити на зв'язок з чоловіком, тому я йому повідомила таку радісну подію.
Як відомо, Святослав Паламар та інші командири Азова після оборони Маріуполя та російського полону у вересні двадцять другого року були тимчасово інтерновані до Туреччини. Згодом йому та іншим звільненим із полону дозволили зустрітися з родиною. І Антоніна та Лук'ян їздили до Святослава. Тепер близькі чекають на нього вдома. Вітаємо сім'ю Паламарів із поповненням.
Сестричка, так, Лук'янчик? Ну.
Розкажи, як тобі батьки повідомили, що буде сестричка? Що, хто що казав, мама чи тато?
Мама.
Що сказала мама?
Що буде сестричка.
Угу. А що має робити старший братик, ти знаєш?
М, охороняти свою дівчинку і любити.
Клас, це тобі тато так говорив, так?
Я сам дізнався, тільки що придумав.
Чоловік міг зателефонувати до сина і каже: Лук'янчик, в тебе буде сестричка, тому поки мене немає вдома, ти відповідальний у нас за сестричку, маєш оберігати і маму, і сестричку.
Привіт з Донецька, Донецьк, Україна. Ви круті, чекаємо дома. Чи можна зараз мобілізуватися дівчині, яка не служила? Так, можна, але вам потрібно знайти, ну насправді простіше знайти бригаду, в якій ви хочете служити, і звернутися напряму туди, не через військкомат. Так буде набагато краще. Я п'ю багато води, це правда. Привіт, котенятко моє, привіт. Коли ми переможемо? Саме в той день, коли програє Росія.
Також Пташка заявила в етері, що на сьогоднішній день вона офіційно не працює, тому зарплати не отримує. Але тим не менше вона бореться на своєму фронті та намагається підтримувати внесками для Збройних сил України. Співачка також додала, що вона вже допомогла одним дроном для бригади, і вони їй за це подарували військову форму. Чи повернеться Пташка на фронт, ми не знаємо, вона поки цю тему не коментує. І також сьогодні стало відомо про співачку Інну Воронову. Вона визнала вину і пішла на угоду зі слідством за публікацію сторіс про роботу П П О у Києві. Їй дали рік умовно. Ця історія подарувала нам такі афоризми, як «Все понимают, что я девочка, и теперь у нас мужья будут служить в армии, а женщин в тюрьму». За останній рік інстаграм Воронової виріс удвічі, до ста двадцяти семи тисяч підписників. Рік слави, так званої, почався із затримання її чоловіка Юрія Чернецького за збут наркотиків. Тоді Воронова збирала чотири мільйони гривень на його заставу. Потім вони неодноразово розлучалися і мирилися, поки наркобізнесмен сидів у СІЗО. І на весь цей час продовжувала випускати пісні російською та українською. Врешті-решт, усі ці зашквари так чи інакше монетизувалися. Але, думаю, урок буде для всіх з приводу того, що роботу П П О знімати не можна. Рік умовно, нехай так, але відповідальність за це є і буде.